п'ять мільярдів гривень на закупівлю дронів для Збройних сил України. Таке рішення ухвалив Кабмін напередодні. Про це у Телеграм повідомив глава уряду Денис Шмигаль. Ми долучаємо до нашого ефіру Ігоря Криничко, голову наглядової ради компанії, що розробляє та серійно виготовляє дрони. Пане Ігорю, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава і доброї ночі всім.
Доброї ночі. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от п'ять мільярдів, так, що, на вашу думку, це за сума, що це для тих потреб, які в нас є насправді?
Ну, я скажу так, на мій погляд, це мало, але війна взагалі штука дуже така коштовна, і тому, безумовно, і п'ять мільярдів, вже, на жаль, і п'ятдесят, і, можливо, п'ятсот мільярдів буде занадто мало для цієї війни. Тому, але, але це набагато більше, ніж нічого, і тому я думаю, що це може де-, декілька пожвавити, е, ну, умовно, скажімо, ринок на ринок, пожвавити виробництво та поставку до наших Збройних сил таких, е, приспособ, як дрони будь-яких видів.
Угу.
Це стосується.
А, а, а на що, от, умовно кажучи, на що це може вистачити, якщо в цифрах?
Що пам'ятаєте, мультик такий був, да, попугай, як я длиннее. А що ми будемо, що ми будемо казати про еф пі ві дрони, це буде дуже велика цифра. Можливо, буде більше, ніж той самий мільйон, про який багато хто каже. Якщо ти буде каз-, будемо говорити про стратегічні машини, такі самі, які, слава тобі Боже, останній час ми бачимо, добре дошкуляють нашому ворогу, це буде менше, але все ж таки буде. Це буде, давайте так, це буде достатньо для того, щоб ми робили скільки, наскільки часу вистачить, наскільки днів війни, я не можу сказати. Бо насправді треба розуміти, от попередній ваш гість дуже вірно сказав, що більше всього дошкуляє. Дошкуляє авіація, дошкуляє нашим захисникам авіація. Ми, ну, скажімо,
Але, але ну, ну, знаєте, насправді, чесно скажу, я спілкуюся з хлопцями з фронту, і вони розповідають, що не авіацію єдиною, а дрони теж, і вони дуже дошкуляють. І знаєте, Сергій Флеш, він от напередодні в етері телемарафону сказав, що за там десь орієнтовно півроку буде ситуація з дронами така, що росіяни зараз вони вже використовують, якщо вони раніше там по окремих об'єктах використовували ці дрони, то зараз вони вже по бліндажах використовують дрони. А за там близько п'ять місяців буде ситуація така, що вони вже по одному військовому будуть бити одним еф пі ві дроном насправді. От як нам виходити в, в цій ситуації і що нам робити?
Я більш того додам до слов Сергія, що вже відома фраза, що наш ворог пообіцяв найближчим часом зробити на кожного нашого бійця два еф пі ві. Це дійсно проблема. Проблема насамперед в серійності, в виробництві, навіть так не в серійності, а в кількості, в кількості виробництва. Але треба розуміти, що в них держава суто тоталітарна, суто е, дуже сильна вертикальна влада, і це і плюс для них, і мінус для них. І ми маємо цим мінусами скористуватися. Що мається на увазі? У них, ем, безумовно, вони задіють великі, дуже великі гроші, і вони формують щось, яке серійно виробляється. Вони гонять з нами, вони приймають все, що новітне, що заходить від наших конструкторів, від наших інженерів, з нашої армії, вони так само приймають ту ж саму стратегію використання еф пі ві дронів. Але, ще раз, і плюс, і мінус. Плюс в тому, що вони достатньо просто, на відміну від нас, можуть зробити велике серійне виробництво. Але мінус: будь-яке велике серійне виробництво сакумульовано в руках одної людини або однієї влади, називаємо так, вона дає можливість швидко змінюватися, швидко вдосконалюватись.
Угу.
Хоча вони не стоять, безумовно, в цьому, на мій погляд. Але ми це можемо робити швидше. І, на мій погляд, саме в цьому наша перевага.
Угу.
Пане,
Саме в тому, що ми можемо достатньо швидко робити щось нове і неочікуване для нашого ворога.
Пане Ігорю, відійду трохи від нашої розмови і зверну увагу наших глядачів на мапу повітряних тривог. Там Сумщина. Бачимо, що наразі у зоні потенційної небезпеки, тож просимо жителів цього регіону не нехтувати сигналом повітряної тривоги.
А, тут, знаєте, пане Ігоре, хотілося б от в тому контексті, що ви сказали, так, що робити якийсь прорив. А якщо взяти оці два роки повномасштабної війни, а який ми зробили прорив, на вашу думку, в цьому, в цьому питанні?
Так, на мій погляд, прориви є. І перші суттєві прориви почались тоді, коли була введена спрощена система е- доступу обладнання такого до е- експлуатації.
Угу.
Це був дійсно, ну, багато в чому, це був, ну, навіть революція бюрократична, я би сказав. Далеко не все просто, далеко не в тому. І, можливо, знаєте, можливо, прорив був ще в тому, що велика кількість людей не поприкладно, так само, як спочатку широкомасштабної війни багато хто пішов там волонтери, добровольці, тобто великий е, суспільний рух з'явився. Так само суспільний рух з'явився і серед інженерів. І велика, велика кількість інженерів, які, е, ну, у нас в Харкові, наприклад, велика кількість інженерів торгувала на базарі на Барбашова. Це, на жаль, таке було. І от ці люди повернулись. Повернулись в цю е, в цю галузь, в ці ідеї мотивовані, дуже мотивовані люди і з дуже світлими, дуже класними мозгами. І тому е, я би сказав так, те, що ми підняли той прошарок людей з великими індивідуальними здібностями, оце і є головна, напевно, революція, що ми змогли це зробити.
Угу. Почули.
Це не, не можу сказати, що все добре, зразу кажу, ніяких там рожевих окулярів немає, достатньо багато проблем. Але от це зрушилось, зрушилось з місця.
Це добре. А пане Сергію, от, от ще думку вашу хочемо почути з приводу одної теми.
Так, стосовно того, що українські війська здатні щоночі випускати від тридцяти до шістдесяти далекобійних дронів по російській території. Про таке пише видання «Більд». За їх інформацією, Сили оборони України з початку року атакували безпілотниками дванадцять нафтопереробних заводів у Російській Федерації. Пане Ігорі, як ви оцінюєте от, таку ймовірність, чи можемо ми дійсно таку кількість запускати?
Ну, перше, в мене таке велике бажання сказати, пане Більд, да, ти чого додаєш тайни воєнні? <laughs> Це не треба казати, скільки у нас є дронів. Я гадаю, що кількість дронів, які на сьогоднішній день ми здатні, як ми, як держава, здатні е, випускати, набагато більше. І хай це буде велика подива для нашого ворога насправді. Тому е, можу сказати, що буде більше. Хай вони чують нас, буде більше, буде, буде спокій, доки вони взагалі не будуть знищені.
Угу.
Почули, почули. Дякую вам, пане Ігоре. Оце ключове, що варто почути ворогу. Буде більше. І ми будемо на це продовжувати, друзі, донатити не забуваємо. Донатити, щоб було більше. Ігор Криничко, голова наглядової ради компанії, що розробляє і серійно виготовляє дрони. Дякуємо.